Вас вітає медична інформаційна система Askep punkt net. Розглянемо створення взаємодії типу проведення інтервенцій. Заходимо в пошук електронного скерування та шукаємо скерування. Після цього обираємо потрібні нам скерування, перевіряємо їх та переводимо в роботу. Якщо дане скерування – це діагностична процедура, то в діях ми можемо обрати «Погасити звітом у взаємодії». Обираємо клас «Амбулаторні епізоди», і в нас є можливість працювати в попередніх епізодах, які були створені, або ж є можливість створити новий епізод, вказавши назву епізоду, тип епізоду та дату початку лікування. Після цього ми обираємо «Створити взаємодію» та вказуємо тип взаємодії «Проведення інтервенцій». Після цього ми вказуємо період візиту пацієнта, причини звернення та медичні послуги є полями необов'язковими, в той час як клас взаємодії, відвідування та пріоритет проставляються системою автоматично, за потреби можна змінювати. Переходимо в блок «Діагностичні звіти». Нам підтягнувся наш діагностичний звіт із категорії «Діагностична процедура». Потрібно заповнити заключення лікаря і переконатися, що всі поля, які є обов'язкові для заповнення, є заповненими. Після цього, як зробили дані кроки, блок «Діагнози» стає в нас необов'язковим для заповнення. Після цих кроків ми можемо зберегти нашу взаємодію та вивантажити на центральний компонент. Після вивантаження взаємодії повертаємося в вкладку «Пошук електронних скерувань», оновлюємо сторінку і в діях до скерування, з яким ми працювали, ми обираємо «Погасити без посилання на М З».
Такі ж кроки можна використати для погашення скерування на процедуру. Взявши скерування в роботу, обираємо «Погасити процедурою у взаємодії» та обираємо клас «Амбулаторні епізоди». Маємо можливість працювати з епізодами дійсними або ж створити новий епізод. Обираємо «Створити нову взаємодію». В полі «Тип взаємодії» обираємо «Проведення інтервенцій». Вказуємо період візиту пацієнта та переходимо в блок процедури. Наша процедура підтягнулася. Обираємо результат проведення процедури. Інші поля заповнилися системою автоматично. Після заповнення процедури в блоці «Діагнози» облік основного діагнозу є необов'язковим. Після цього можемо зберегти нашу взаємодію та вивантажити її на eHealth. Повертаємося в вкладку «Пошук електронних скерувань», оновлюємо нашу сторінку і в діях до нашого скерування обираємо «Погасити без посилання на М З». Після цього роботу з нашим скеруванням є завершено.